Вітаю! Студентський координаційний центр підтримки АТО організовує благодійний аукціон "Крок до перемоги", де відомі випускники Львівського національного університету імені Івана Франка запропонують від себе лоти, завдяки яким ми зможемо зібрати певну суму для підтримки наших хлопців, які захищають нас на сході нашої країни. Одразу хочемо подякувати від усієї університетської спільноти нашому відомому випускнику Ігорю Циганику, який є футбольний коментатор, телеведучий, усім відомий прихильникам футболу і не тільки. Дякуємо, Ігоре, дякуємо, що допоміг нам отримати ось ці футболки нападника Дніпропетровського Дніпра та збірної України Романа Зозулі та захисника клубу з Дніпропетровська та національної збірної Артема Федецького. Дякуємо і вам, хлопці, за те, що ви нам віддали ці футболки, які ми сьогодні виставляємо на аукціон. Стартова ціна за одну футболку 400 гривень. Долучайтеся, поширюйте відео, допомагайте, робіть свої ставки в коментарях під відео в пості на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці. Зробіть свій крок до нашої загальної перемоги. Слава Україні!